У київському «Динамо» стався конфлікт між головним тренером Олександром Шовковським і лідером команди Андрієм Ярмоленком. Про інцидент на тренуванні перед матчем відповіддю з Пафосом у відборі Ліги чемпіонів розповів журналіст Ігор Бурбас. За його даними, Шовковський був незадоволений віддачею Ярмоленка і в грубій формі попросив гравця покинути тренування, якщо тому щось не подобається. Ярмоленко спокійно відреагував на слова тренера і мовчки покинув командне заняття, продовживши готуватися індивідуально. Пізніше, після гри з Маккабі, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поділився думками про фіаско команди. Фахівець вважає, що вилучення Костянтина Вівчаренка на 50-й хвилині вплинуло на результат. Я можу вважати його справедливим або несправедливим, але воно є. І, на жаль, це не перший раз, коли ми отримуємо на рівному місці червону картку, будучи на м'ячі, технічний брак і потім фол, який судді трактують як червону картку. Можемо будувати план на гру, стратегію, домовлятися про щось, але майже 40 хвилин грали в меншості, цитує Шовковського прес-служба клубу. На вашу думку, що вплинуло на результати «Динамо»? Поганий мікроклімат всередині команди, слабкий склад чи некомпетентність тренера? Свої думки пишіть в коментарях.